Заморожені та не зламані, відгороджені, не ангели, наче діти, та не беззахисні, наче квіти, та не прекрасні. Не для світу вони, не вручення, не для голосу, лиш відчуття, недосяжні, але не марні, живуть тихо, даючи життя. Вони приходять, і світ завмирає, торкнуться серця, і душа згорає. Хто кохав, той це відчує, хто не знав, лише помріє. Вони приходять, і світ завмирає, торкнуться серця, і душа згорає. Хто кохав, той це відчує, хто не знав, лише помріє. Непідкупні та не горді, недалекі та й не зорі, приголублені та не долею, не відкинуті та не волею, не для крику і не для стогону, не для сліз і чужих обіймів, не для кожного, та для вибраних, тих, хто здатний любити сильно. Вони приходять, і світ завмирає, торкнуться серця, і душа згорає. Хто кохав, той це відчує, хто не знав, лише помріє. Вони приходять, і світ завмирає, торкнуться серця, і душа згорає. Хто кохав, той це відчує, хто не знав, лише помріє. Неприховані та й неявні, незлобливі та не безславні, загадкові та не безликі, невеликі та не миттєві, незневажені і не хвалені, немовчазні та незрадливі. Вони дихають вічним полум'ям, що дарує крила щасливим. Вони приходять, і світ завмирає, торкнуться серця, і душа згорає. Хто кохав, той це відчує, хто не знав, лише помріє. Вони приходять, і світ завмирає, торкнуться серця, і душа згорає. Хто кохав, той це відчує, хто не знав, лише помріє.